Зітхає Спас, стікає кров'ю колос, і мед гірчить сльозою полином. Земля моя сточитаний псалом несе Творцю молитву в повний голос. Горіло поле маками в цей рік, а маківочок годі назбирати. До Бога ми несем полин утрати, бо в кожнім вузлику солодкий мед той згірк. Підродиться земля моя, і поле знов різнотрав'ям буйно зашумить. Я вірю, знаю, бачу я ту мить, як Спас в церквах на радість б'є у дзвони.